Знаєш, чому більшість людей не живуть тим життям, яке їм обіцяв Бог? Тому що вони думають, що обітниці Бога – це щось таке, ну, ну, знаєш, як такі красиві слова в Біблії, щось для нашого заспокоєння, щось, що, можливо, колись там на небесах і станеться. Але я хочу тобі сказати прямо. Обітниці Бога – це не казки, це не релігійна поезія, це реальний, конкретний план твого життя. І сьогодні ми поговоримо, чому ти маєш повне право жити в цих обітницях і жити прямо зараз. Давай чесно, коли ти читаєш в Біблії щось на кшталт «Бог хоче, щоб ти процвітав», або «У тебе є майбутнє, сповнене надії», що ти насправді відчуваєш? От які у тебе відчуття і думки в цей момент? Для багатьох це звучить, ну так, знаєте, от, нереально. Бо життя каже зовсім інше. Є рахунки, є проблеми, є страхи, є невдачі. І там десь у глибині душі закрадається така думка. Ну, це, мабуть, точно не про мене. Це, можливо, про когось іншого, для якихось особливих людей. А знаєш, звідки йдуть такі думки, звідки це все йде? З нашого з тобою досвіду. Ти стільки разів чув обіцянки від людей, які ніколи не виконувались. Наприклад, людина каже, я тобі передзвоню, і не дзвонить. Ми це зробимо і не зробили. Все буде добре і не було добре. І ми несвідомо переносимо цей досвід на Бога і на наші відносини з Ним. Ми думаємо, що Його обітниці – це теж так просто Бог сказав такі красиві слова, а там далі подивимось. А є, але є величезна різниця. Уяви собі заповіт. Я маю на увазі юридичний документ, спадщина. Коли хтось залишає тобі спадщину після смерті, ти не молишся про неї, вірно, щоб вона у тебе була. Ти не благаєш, ой, будь ласка, дай мені щось, щоб мені щось дісталося. Ні, ти вже це все отримуєш. По закону воно твоє. І за законом, і по праву, і так само обітниці Бога. Це твоя спадщина. Тому що Біблія говорить, це заповіт, написаний кров'ю Ісуса.
Це не може бути, а вже є. В посланні до євреїв в дев'ятому розділі, в шістнадцятому і сімнадцятому віршах сказано, що заповіт набирає чинності після смерті того, хто його залишив. А Ісус помер. Заповіт вступив в силу. І обітниці твої юридично, духовно і фактично. І проблема не в тому, що Бог тобі їх дав чи ні. Проблема в тому, що ми їх не беремо. Уяви, що хтось залишив тобі, наприклад, мільйон доларів у банку. Але ти про це або не знаєш, або знаєш, але не віриш в це, або віриш, але боїшся прийти в банк і зняти ці гроші. І гроші там є, але ти живеш у бідності. Саме так більшість людей ставляться до обітниць Бога. Тепер давай поговоримо про землю обіцяну, тому що Біблія про неї згадує, і це є образ наших обітниць во Христі Ісусі. Давай подумаємо, а чому саме земля? Бог міг би обіцяти що завгодно, міг би, наприклад, сказати, я дам вам просто купу золота, або я дам вам якийсь такий шикарний замок. Але Він сказав, я даю вам землю. Чому? Тому що земля – це потенціал. Земля – це можливості. І земля – це ресурси. Подумай, що ти робиш із землею? Так, ти можеш сіяти, ти сієш, ти будуєш на неї, ти створюєш. Земля сама по собі, от просто подумай, вона не дає тобі вже готовий продукт. Вона дає тобі можливості і потенціал його створити. Тому земля обіцяна – це не про просто якесь географічне місце, це стан життя. Це місце, де ти переходиш від виживання до свого процвітання. Ізраїль був у рабстві в Єгипті. Це був символ виживання. Кожен день боротьба, кожен день тяжка праця заради мінімуму. Немає майбутнього, немає надії, тільки є сьогодні, і завтра буде таким же самим. А потім Бог каже, я виведу вас із Єгипту і веду вас в землю, що тече молоком і медом. Це не просто краще місце, ніж там, де ви є. Це інший рівень життя і якість життя. Це достаток, це свобода, це можливість творити своє майбутнє.
І знаєш що? Ця обіцяна земля існує для тебе і сьогодні, духовно тільки. Не десь там на небесах після смерті, а тут, на землі, зараз і у твоєму житті. Запитання. Яка твоя обіцяна земля? Що для тебе означає процвітання? Що для тебе означає життя в повноті? Для когось це здоров'я, для когось це фінансова свобода, для когось відновлені стосунки, для когось реалізація покликання. Бог не дає всім однакову землю. Він дає тобі саме ту землю, яку приготував для тебе, твою, унікальну, особисту. І отут от що важливо, це треба зрозуміти. Ця земля вже існує. Вона не десь там у майбутньому. Вона прямо зараз. Почуй мене, вона прямо зараз чекає на тебе. Але є одна проблема. Між тобою і твоєю обіцяною землею є пустеля. І в цій пустелі багато хто застрягає. Наприклад, Ізраїль вийшов з Єгипту, Бог вивів їх за одну ніч, але шлях до обіцяної землі, він, якщо порахувати, він може тривати, ну, одинадцять днів. Але вони йшли сорок років. І чому так довго? Тому що їхнє мислення не було, не було вільним в землі обіцяної. Їхнє мислення було ще там в рабстві. Їхні думки, їхні страхи, їхня невіра. Це все тримало їх у пустелі. І саме тут багато хто сьогодні зараз. Тобто ти вийшов із Єгипту, ти вийшов зі старого життя, старих звичок, старих проблем, але ще не війшов у свою обіцяну землю. Ти десь там посередині і можеш там ходити роками. Послухай, я не кажу, що все в житті от має статися легко. Я не кажу, що завтра всі твої проблеми, вони просто розтануть і зникнуть. Але я кажу тобі, те, що Бог обіцяв, це реально. Це не фантазія, це не якась мрія, це твоя спадщина. Здоров'я обіцяно, процвітання обіцяно, мир обіцяний, сила обіцяна, мудрість обіцяна, майбутнє, сповнена надії, теж обіцяне.
Все це вже є, воно існує. І питання не в тому, чи дасть тобі це Бог і хоче, Він вже це дав. Питання тільки в тому, чи ти готовий увійти у цю землю. Ти готовий змінити своє мислення? Ти готовий повірити, що це вже все твоє? Ти готовий зробити крок віри? Сьогодні я хочу, щоб ти зробив щось просте, але потужне. Запитай себе, яка моя обіцяна земля? Що саме Бог обіцяв мені? Запиши це. Одну обітницю, одну конкретну річ, яку ти хочеш побачити у своєму житті. І почни жити так, ніби це вже твоє. Почни думати, говорити, діяти з цієї позиції вже зараз. Тому що обітниці Бога – це не якісь казки, це реальний план твого життя. І щоб ти зрозумів, і настав час його реалізувати. Тому наступного разу ми з тобою поговоримо про першу обітницю – здоров'я. Чому твоє тіло – це храм, а не в'язниця? І як активувати обітницю здоров'я прямо зараз. Тому увімкни сповіщення, щоби не пропустити. Я бажаю тобі благословіння і до зустрічі в наступному відео.